Зараз я поки відео так познімаю зовні. Так, скол фарби. Так, на дисках є бордюрки незначні. Гума двадцять першого року.
Резина двадцять перший і двадцятий.
Протектора. Протектора міліметрів чотири-п'ять. Так, босе комплектація. Так, є царапки незначні. Так, гума. Так. Так, двадцятий рік гума. Протектори міліметра два-три. Так, тут такий що був сполірований. Тут є ось такий нюансик. Так, тут ціле. Так, диск цілий. Так, гума попарна. Тут протектора трішки більше. Так, на крилі є ось такий скол підкапаний. Так, диск хороший стан, без царапин. Протектору міліметрів п'ять-шість. Так, лобове чотирнадцятого року. дванадцятий рік водійське, дванадцятий рік заднє ліве, п'ятнадцятий рік форточка, форточка замінена. дванадцятий рік бокове. Так, під наліпкою не видно, подивлюся, як відкриємо. дванадцятий рік, дванадцятий рік, дванадцятий рік, дванадцятий рік. Так, бампер передній хороший стан, є сколи, царапини. Так, сколи, сколи, зараз оп. В сколах є, але не критичні. Так, тут все в сколах, тут також сколи. Так, сто три буду дублювати, бо відсвічує. дев'яносто вісім, шістдесят вісім, сто сімнадцять, сто двадцять чотири, сімдесят три, сто один, сімдесят дев'ять, дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, сімдесят три, сто, сімдесят шість, сто чотири, дев'яносто один, шістдесят шість. Так, це бітум відтирається. сто сімнадцять, сто тридцять три, сто тридцять, сто три, сто десять, сто, сімдесят дев'ять, дев'яносто один. Так, фонарь внутрішній цілий, зовнішній цілий, без пошкоджень. шістдесят два, сто один, сімдесят дев'ять. Так, внутрішнє ціле, зовнішній цілий. Так, всередині є трішки бруд. сто сім, сто п'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто вісім, сто тридцять один, шістдесят три. Так, царапина поліровочна на задній правій дверці. Невеличкі такі царапинки є. Так, по бамперу ще раз. Ось такі зауваження. Так, бампер фарбувався, трошки сіріший колір, саме пластикова ця частинка. Так, тут є рижики. Рижик, рижик. Тут ціленьке. Так, сто двадцять чотири, сто сім, сімдесят три, сто один, шістдесят вісім, сімдесят три. Так, царапина поліровочна. вісімдесят вісім, сто три, сімдесят дев'ять, дев'яносто сім, сто тридцять один, сто сімнадцять, сто п'ятнадцять, дев'яносто один, дев'яносто сім, сто три, сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто чотири. Так, релінги, а це бруд. вісімдесят два, вісімдесят три. Так, по цій частинці бамперу це схоже на оригінальне. Не, немає, не фарбувалось. Так. Так, підкапотний простір. Капот не крутився. Так, крило не крутилось. Тут ціле. Так, цей болт не крутився. Так, під низом є ось скуплення іржі. Так, цієї планочки так і немає. Ну, верніше, її немає, з цієї сторони планка стоїть, це її немає так в всіх меганах. Так, болти не кручені. Фари хороший стан, є сколо на них, але нічого критичного. Ця фара аналогічна. Так, це болти позакрашували, типу не крутили. Ага, і всіх позакрашували. Да, типу не крутили болти. Так, тут була царапина. Заполірували не до кінця. Так, тут все повимивали, але запах мастила де-не-де ще відчувається. Все нафлакували. Так, тут все вимито, тому без зауважень. Е, заведіть, будь ласка. Якщо можна, ви заведіть, я якраз тут зніму ззовні.
Так. Диски хороший стан. Колодки відсотків шістдесят, сімдесят. Так, диски в хорошому стані. Колодки відсотків вісімдесят дев'яносто, як нові. Так, зараз запустився компресор. Працює двигун рівно, завівся рівно.
Ну, бо е, різниця між сімерками, ти скажу,
Так, трошки при збільшенні обертів, при включеному кондиціонері вібрація при збільшенні є. Коли кондиціонер виключений, то ще коли відпускаєш педаль газу, є трішки вібрація. Можливо, подушка ліва двигуна, можливо, подушка на коробку, треба буде передивитися. Так, навігація, навігаційних карт українських немає. Музика працює. Хороший стан. Кнопочки всі не затерті, не потерті.
Чуєш? А на п'ять хвилин це ви куди? То, м- то я вас чекаю.
Так, відбійник амортизатора під заміну. Так, є.
Передній сайлентблок виліз.
Угу. Є. Так, є видно, так. І сальники, е, сайлентблоки так само, да?
Да.
Ага. Тобто колодки поміняти, диски проточить або поміняти.
Ну, да.
Я поняв. Давай інше колесо.
Те саме.
А, те саме, да, так само з'їжджене. Хтось різко тормозив на швидкості. Угу. Є. Так, задній сальник коленвала запотівший, все мокре. Так, є.
Ні, все пройшло, осталось тільки зробити. Тут не так багато, ціла коробочка запчастей.
А ці ще.
А вон лежить фітюліна, всю фітюліну, короче, поміняв. Влада ще плюс два косаря буде.
Ну, я ж тобі кажу, що я не буду платити.
І електрики сказали, що все, типу, міняємо і все буде работать. Це терморезистор якийсь там. Йожики, у них, наверное, здихають вони.
Да, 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 це болячка, що мастерів, що меганів.
Ну.
Це всіх них.
Це де? А, це в печці ти кажеш, що?
Так.
Чи.
Це через нього вентилятори маслають постійно.
Ну що, ну ця фігня буде. Це... Хорошо.
А в них розпредвал впав, коли вони мотора робили. Уронили розпредвал на землю.
І, і що?
І що вухо таке там всередині йде? По якому, ну, отак датчик стоїть. І так пальчик.
Ну то так, воно, ну, можеш просто подивитися, ну, там період даже підтягує, викинув, чи коли вона завезена, коли там по договору, там півтора роки назад,
Так, турбіна трошки масло кидає. Візьми на рукою.
Да, да,
рік і три, сім місяців,
Угу, дякую.
да.
рік і шість місяців.
А наші не зліва, ну.